814 день в Канаді, 06.09.25. Сьогодні субота, така собі субота. Вдома. Спокійно, нічого нікуди не їздив. Хотів поїхати, але я потім передумав, думаю, ні. Спав, спав, думав, посплю довше, і мене розбудили, не вийшло поспати. Подзвонили до мене з офісу. Казали, що smoke detector в одній з квартир пікає. Ну, пікає smoke detector, окей, поміняю. Встав, зібрався, пішов туди, взяв собі драбину, взяв батарейки. А виявляється, в них не smoke detector, а в дверях батарейки розрядились. Вона не так зрозуміла. У нас новенька, і вона дуже погано говорить по-англійськи. Але нормально справляється ніби. І нічого страшного, поміняв, батарейки прибули, поміняв батарейки. Але я їй подзвонив і сказав, що в нас, якщо міняєш батарейки, треба перепрограмувати замок. А то можуть зробити тільки деякі люди, які вміють то робити. Вона новенька, вона не знає, як то робити. Я кажу їй, щоб подзвонила в офіс, там з офісу головного хтось прийде. Як ні, то завтра. Бо воно замок працює, але все одно треба це зробити, бо може перестати працювати в будь-який момент. От, пояснив їй, що таке моя робота на вихідних. Кажу, якщо emergency, там нехай батарейки пікають в smoke детекторі, ну це emergency, бо то реально кожну хвилину пікає і спати неможливо. Там туалет забитий, якщо one bedroom квартира, там вода тече, хтось вмирає, оце emergency. І якщо вона створює, вона має знати, що підпадає під той пунктик emergency. І це я роблю та на вихідних. Потім подзвонив до мене Алі, каже, в одній з квартир жучків знайшли. Жучків поганих, і треба подивитись, не знати, що робити. Нові люди заїхали. І це я пішов, дивлюсь, та реально зразу зробив фото, відео живого жучка і скинув шефу. Шеф подзвонив в контору, яка травить то все, і вони вже будуть дивитися. Зайняло мені трошки часу, походив туди-сюди, потім пішов, попив кави з тортиком. Нікуди не ходив в магазин. Заліз в комп'ютер, сидів в комп'ютері. Потім навіть не обідав, вечором сіли, пообідали, повечеряли. І все. І все. Сьогодні простий день, нічого такого.
Нічого цікавого. Цілий день відпочивав. Захотілося полежати в ванні, пішов собі в ванні, попарився. Музики накачав. У мене ж наушники ось ці, вони як MP3 плеєр. І там така собі музичка. Закачав пару нових пісень, треба буде завантажити наушники, як підемо десь в басейн, то вже буде нормальна музика. Отаке от. Все, треба йти відпочивати. Па-па.